Бажаю здоров'я! Сьогодні в центральному офісі Д П Лісів України невеличке свято. Керівник внутрішньої безпеки пан Степан Довгунь відрапортував перед генеральним директором Юрієм Болоховцем про виконання спецоперації по знешкодженню опонентів моїй особі, звичайного, простого ветерана війни Олександра Громова. Зліпили на колінах і вручили мені підозру про вчинення хуліганських дій. Я вже добре знаю, хто за цим стоїть, скільки це коштувало. І знаєте, чому я посміхаюсь? Тому що далі буде дуже багато цікавого. А коли такі персони з лісових кланів в агонії вчиняють такі дії, це говорить про те, що ми їм точно не даємо спокійно красти. Честь маю.